Доброго дня, ми з Тернополя. Ви на каналі з Богданом та Миколою. Ми далі займаємося відводками. Розширяємо і розширяємо пасіку.
Ого, втікла.
О, втікла. Ну не впала? Ні, не впала. Ні, втікає, втікає.
О, пече, пече дрова.
Є наша красуня. В принципі, ми залишимо її в цьому вулику. Зараз заберемо відводок з інших рамок. От, підселимо нову матку. <laughs> До речі, сьогодні у нас взагалі класна ситуація вийшла. Ми відбирали матки для цього, для розширення загальної пасіки. Ніж я її доніс до кліточки, загальний маточник, то він мені вилупився в руках. Вперше в житті відчув, як виходить матка.
Богдан Володимирович вперше за життя прийняв роди.
Так, <laughs> прийняли ми роди. Так, зараз я получу звезди, тяжко мені знімати,
Почекай, зараз я буду сам все робити.
щоб матка не перейшла, щоб ми її не загубили.
У нас дистанція.
Нам то?
Цю рамку зразу я перекидаю туди.
Давай, перекидай. Забирай так із розплодом.
Розплід супер.
Розплід супер. Ми зараз перес... зробимо відводки. В даному відводки поселимо матку, яка сьогодні у нас вилупилась в руках. Відсунь чуть-чуть на одну і ззаді тебе є зразу кінь. От. Займаємося ми даною роботою. Далі, далі і далі. Розширили вже пасіку, я вже навіть не знаю, скільки у нас тих вуликів є.
Погода врешті-решт сприятлива.
Погода нормалізувалась декілька днів. От, вуликів у нас вже сімей багато. Та, забирай. От, розширили, розширили, розширюємося. Там Микола Володимирович робить відводок. Ці вулики, що бокові стоять, це вже відводки. Вже готові вулики. В принципі, я знаю. Йдемо, як каже Микола Володимирович, печем дротом. Печем, печем, печем. От. Що, даєш ще? Третю?
Даю третю, даю ще одну пусту. Буде супер.
М-м. Ну, давай тоді. Медова пергова є, так?
Є.
Все. Отак. Ми далі займаємося роботою. Буде щось цікаве, далі будемо показували, розказували вам. Наразі всім гарного дня. До зустрічі!